Пане Іване, ну була тисяча дронів звучало, але зараз от виходить німецький міністр і каже про дві тисячі. От взагалі, наскільки реалістично говорити про такий от намір і можливості москалів масштабувати виробництво дронів до двох тисяч, те, що прозвучало?
Давайте почнемо з такого з базового моменту. Якщо про це говорить людина на посаді генерала, причому там, знаєте, дуже так цікаво в оригіналі називається посада його, там, де голова Зондерштабу України.
Угу.
Тобто там, де, грубо кажучи, у нього задача, як у генерала, прогнозувати ті чи інші можливі потреби, то краще все-таки при прогнозуванні потреб, які там будуть стосуватися не просто абстрактного обговорення, але, наприклад, конкретних зусиль німецького оборонно-промислового комплексу по виробництву шахедів, от краще задавати планку про те, що рашисти можуть намагатися вийти справді на планку в дві тисячі дронів різного типу на добу. Ну, тому що, да, ми окрім шахедів говоримо не тільки про гербери, але й про м, різне, м, те, що, ну, не хочеться говорити грубе слово, те, що може літати, те, що відволікає сили нашої протиповітряної оборони.
Угу.
Погоджуватися із оцінкою західних партнерів, на основі яких вони будуть будувати відповідно на військово-промислові комплекси, офіційні особи мають окреме право, але у всякому випадку це явно не то, від чого варто відштовхуватись. Що стосується структури виробництва шахедів на території Російської Федерації, ну дуже добре, що нарешті за два роки по тому, коли це стало вперше відомо, причому публічно, от офіційні структури почали говорити про те, що Герань, він же шахед, це вже скоріше китайський, аніж іранський дрон камікадзе. Але якщо виходити ще далі із навіть не з абстрактних оцінок абстрактних західних аналітиків, а з оцінки авторитетного міжнародного інституту стратегічних досліджень, він же ай ай ес ес, котрий, знаєте, скажімо так, це установа, яка має найбільш повні дані про всі збройні сили у світі. Якщо щось не знає ай ай ес ес, значить цього не знає ніхто у світі. Так от ці автори цієї установи пишуть про те, що росіяни там буквально, росіяни разом з китайцями буквально збудували окремий логістичний центр там за триста кілометрів від Алабуги, там де мінімум раз на тиждень має просто приїжджати поїзд із китайцями всіма комплектуючими. І там постійно йде розширення виробничих потужностей саме в Алабузі, не кажучи вже про е, інший об'єкт, там де виготовляються дрони, і МЕС-купол. Ми трохи в тій ситуації, коли краще пере, ну там переоцінити, чим недооцінити. Тому що, ну, знаєте, воно, якщо пригадувати навіть, власне, так би мовити, experience минулого літа, ну, от оцінки, коли там росіяни будуть намагатися круглодобово атакувати дронами камікадзе, виходити на сотні, вони могли виглядати, ну, такими ж, знаєте, алармістськими, занадто і тому подібне. Але, ну, знаєте, якби час говорити про те, що щось є просто алармізмом і на це треба не реагувати, він уже пройшов. Якраз треба навпаки от брати цю максимальну планку, що рашисти можуть виходити ось на такий от рівень дронових атак, атак і саме під це будувати ті чи інші історії там по купівлі зеніток, дронів-перехоплювачів, тому подібне і тому подібне. Краще хай воно не знадобиться, чим коли воно треба, його нема.
Е, насправді Китай офіційно завжди заперечував, що він якимось чином там співпрацює з москалями, особливо в військовій сфері. Однак от видання Bloomberg каже, що насправді співпраця Москви і Пекіну в навіть в виробництві дронів, вона поглиблюється. І знову ж таки, це ж видання каже, що навіть то нібито вели переговори про перенесення виробництва певних китайських Б П Л А в російських Хабаровськ. Тобто була навіть ось от така от історія, яку начебто обговорювали Москва і Пекін. І от в цій ситуації, якщо торкнутися питання співпраці Москви і Пекіну, наскільки це небезпечний може бути союз, ну насамперед, звісно річ, це для України?
Треба прийняти одну просту базову річ. У китайців є десять різних копій шахеда. Одну із них вони навіть показали на формі «Армія дві тисячі двадцять три». Тут уже навіть не стоїть питання про те, що там Росія окремий суб'єкт, і типу вона там якось домовляється про щось з Китаєм, і Китай як окремий суб'єкт.
Угу.
Треба просто уявити картину, як китайці вантажать, комплектуючи на поїзди в Пекіні десь там або інше на території Китаю, потім це все приїжджає отак от ешелоновано на територію Росії, потім це все перетвориться ті всі речі, про які ви показуєте. Тобто, розумієте, ще осінню дві тисячі двадцять третього року при, під час одного із офіційних брифінгів, здається, медіа, ну, кризовий цей медіа-центр, спеціалісти відповідного там управління Генерального штабу показували, що там уже стояв на той момент китайський двигун.
Угу.
Китайський, власне, чому тоді прийшла навіть така акустична річ, чому дрони камікадзе звучали вже як не мопеди, вибачте, а як ці як газонокосарки. Це було вже два роки назад. Розумієте, там уже пізно говорити про те, що які можуть досягнути перспективи, там ця робота китайців з росіянами. На жаль, вона вже досягла таких от рівнів, що да, доводиться відштовхуватись від того, що краще брати алармістську оцінку дві тисячі штук на, на добу, тому що, ну, вже, говорить, просто розкачуватись вже пізно. Оце все якісь от речі, які нам загрожують, вони вже відбулись.
А чи справді можна говорити, що китайці можуть на певному етапі все ж таки перенести ну, свої заводи до того ж таки Хабаровська? Тобто вони можуть навіть на такий крок піти? Ну, ми ж розуміємо, що якщо це засвітиться, ну, хоча, в принципі, санкції теж застосовуються, але Китаю не плювати на те, і вони допомагають росіянам, чесно кажучи, якщо так брати.
Може бути все, може бути все, тому краще все-таки, розумієте, оці от якісь от речі, що там, от воно, ну, ми, звісно, такі ще певні ситуації, там треба шукати баланс для якогось такого нормального алармізму, тому що коли звучить алармізм в такому не дуже стилі, коли там були прогнози, що тисячі дронів штучним інтелектом над кожним містом, навіть десь там на Львовом будуть висіти, нас всіх вбивати. Він, на жаль, не буде працювати, тому, наприклад, будуть відбуватися різні речі, коли там із бюджетів самоврядування забиратимуться ресурси, які будуть необхідні для посилення оборони на місці.
Угу.
Відповідно, ми треба буде шукати якісь такі здорові речі і просто прийняти, що незалежно від того, що там по заводам між росіянами і китайцями, що там ще щось, просто треба прийняти, що Китай, на жаль, дає доступні ресурси росіянам, щоб, от як по логіці Фройдінга, може вийти на дві тисячі різних дронів на добу.
Угу.
Відповідно, саме з цього і простої цифри Фройдінг і дві тисячі дронів на добу, треба будувати різні речі, там П П О активне, ну, там акустичне виявлення, можливо, якісь там навіть антидронові сіті, укриття, врешті-решт, тому що треба просто прийняти, що, на жаль, Росія може користуватися просто безмежними якимись ресурсами. То, що стосується, що росіянам може коштувати виробництво дронів камікадзе орієнтовно сорок мільярдів доларів на рік, ну, з цього воєнного бюджету, це не про те, що це нереалістична оцінка, це те, що воно не потягне, це просто показує, наскільки шалені ресурси рашисти готові самі в то вгепати.
Угу. Якщо говорити про дві тисячі шахедів щодня, це ж скільки підприємств? Можна, от, якщо от брати за відправну точку цю інформацію, це ж скільки підприємств має бути гарувати в москалів, щоб забезпечити таку цифру щодобову?
Давайте все-таки будемо точними. Дві тисячі дронів, тому що все-таки і шахеди, і гербери, і пародії, і інше, те, що в нас викликає здорове бажання полаятись.
Угу. Ну, так.
І ще, щоб бути точними, от якщо є умова, що, по суті, ледь чи не всі комплектуючі, там підрядні, да, може привозити Китай.
Угу.
По суті, цю Алабугу, а, там і МЕС-купол, можливо, інші об'єкти, це просто величезна складальна майстерня, куди це все привозиться. Власне, чому от і мова навіть у цих різних, там, не знаю, російських так званих опозиційних ЗМІ, західних ЗМІ, чому мова про те, що Росія для роботи на цих об'єктів набирає просто рабів. Ну, просто тому, що там от задача просто скласти те, що і так привозять. Відповідно, там не треба якісь от окремі, ну, можливо, там є окремі ще історії, там, де російські В П К своїми силами намагаються виготовляти антени, там якісь стійкі до РЕБ нашого на своїх підприємствах, але там, ну, це, скажімо так, явно менша частина зусиль порівняно з тим, що росіяни можуть отримувати за кордону, що просто складати руками цих своїх, ну, руками живої сили вже безпосередньо в себе в Алабузі і в інших об'єктах.
Коли називаються оці от цифри тисяча дронів, дві тисячі дронів, терміни, коли це може розпочатися, теж називають різні, пане Іване. От був прогноз і кінець літа, і осінь. Я зацитую Марію Берлінську, вона каже, що найбільший терор проти українських міст може вже розпочатися взимку двадцять п'ятого року і, відповідно, далі по наростаючий двадцять шостий рік. Ось такий прогноз є. Я не хочу брати за основу це, але все ж таки багато речей, які говорила свого часу Марія Берлінська, вони так чи інакше, в принципі, матеріалізувалися і стали реальністю. Але якщо говорити про те, що от масштабують вони і нарощують, то насправді отака кількість дронів. Коли реалістично говорити, що москалі можуть на якому етапі почати от таку кількість запускати? Давайте хоча б от з тисячі, мовно кажучи, це кінець літа, початок осені, як?
Ми стоїмо з вами на дуже небезпечній грані, там, де якби одна справа, треба вжити нормального алармізму, щоб, знаєте, для організаційних заходів.
Угу.
Ну, бо раз ми вже ходимо в різному, ну, заходимо в різний контекст, коли от треба будувати додаткові укриття, бо дронів пролітає багато, якби з бюджету столиці збирають щось забирати, це не дуже хорошо. Да?
Угу.
Але з іншої сторони, якщо просто масувати, що дивіться, росіяни, от вони зараз нас б'ють, а будуть ще після зими бити ще більше, і не закликаючи при цьому до конкретних дій, ну це скоріше, вибачте, буде ламати психологічний там стан нашого населення, аніж просто там от чомусь нам допомагати. Тому я просто пропоную...
Ну, коли відбуваються прильоти, угу. Коли відбуваються прильоти.
Ні, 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 я просто що, я просто що маю на увазі.
Угу.
От просто саме через те, що дуже багато прильотів, через те, що нам треба посилювати засоби власні, шукати якісь інструменти. От якщо там десь працює авіація легкомоторна для збиття шахедів, це треба масштабувати. Я просто пропоную навіть не брати якісь такі перспективи, які нам можуть зламати голову, звести з глузду, якраз відповідно до задуму росіян. Нам треба просто концентруватися на тому, що все, що от про взяти цю просту цифру, дві тисячі дронів на добу, і послатися на авторитет відповідної людини в Німеччині. Знаєте, якщо взяти просто ранг генерала Фройдінга, це, можливо, друга людина в Німеччині після канцлера, яка відповідає за військову допомогу.
Так.
Розумієте, просто ще один важливий доктринальний момент, який треба пояснити. Рашисти ще в дві тисячі двадцять третьому році, вони при плануванні масованих ракетних ударів, вони прописали, що ставлять не стільки на кількість випущених ракет, як стільки на те, наскільки ми там, ну, в нормальному сенсі перелякаємося, злякаємося і тому подібне. Тобто, вважайте, що в них ставка така, щоб наче там замість одної ракети, наприклад, кудись влучило десять. З дронами, припускаю, у них така сама річ, тому нам при обговоренні нормальних алармістських речей треба буде тримати певну рамку між тим, щоб закликати до дії і, відповідно, знаєте, поберегти наших співвітчизників від того, щоб, ну, знаєте, зберегти їм запас певної моральної міцності, яка да, там може знадобитися на пізніші періоди, я би так би сказав.
Є завдання від Володимира Зеленського новому міністру оборони Денису Шмигалю. Це терміново укласти контракти щодо дронів. І у мене запитання, от від моменту укладання, ну, знаєте, завжди є питання, що до цього відбувалося, тобто, а зараз так виглядає, що якось актуалізували питання, яке мало би бути завжди постійно актуальне. Однак, якщо відштовхуватися від цього завдання, як швидко Україна від моменту укладення контрактів досягнути того необхідного завдання виконання того, що буде, в принципі, укладено і узгоджено?
Ну, сподіваюся, що це хоча б до зими вдасться зробити, тому що, ну, справедливості заради, якщо говорити про те, що було, ну, що робили раніше. Ну, просто раніше ніхто технологію дронів-перехоплювачів, які могли би замінити собою зенітні ракети, особливо не відпрацьовував. Незалежно від того, наскільки воно в нас йшло рівно, криво, гладко, не гладко. Ну, якщо американці над цим працювали, з їхніми ресурсами, мозгами, технологіями, але воно в них, знаєте, вигляд, вийшло по ціні Петріота.
Угу.
Да? Петріот мільярд доларів за батарею і комплекс антидроновий з дронними перехоплювачами мільярд доларів на експорт. Це, знаєте, отак от читаєш і пити корвалол з валер'янкою.
На жаль, виходить, ми перші, хто це все поставив на певну серію. Наскільки це гарно, наскільки досконало, які проблеми виявляються, це окрема справа. Просто, на жаль, ми перші, хто вимушені наступати тут на граблі, набивати шишки і, відповідно, якось масштабувати. Тому, як би не хотілося б, але ну, якщо вдасться до зими це все масштабувати, ну, тобто вийти на необхідний рівень виробництва саме дронів-перехоплювачів, це вже буде наш сильний успіх. Ну, чисто тому, що ніхто у світі не може виготовляти зенітні ракети або там керовані ракети, щоб збивати шахеди в тих обсягах, які вони летять. Ну, відповідно, поки що, крім нас, ніхто не ставив собі задачу, що треба в таких обсягах робити дрони-перехоплювачі.
Почула. Спасибі чесно вам за розмову, пане Іване. Іван Киричевський, експерт видання Defence Express, був у нас на зв'язку і розбирав.